Так, ну що, продолжаем начатого. Продолжение начатого, отак. Думав не пахать, е, короче, мамка попросила, щоб я їй, короче, спахав десять гектар. Отак. Я думав сначала края отбить же ж, я вам показував там відосик. Там по поводу рапса ж спахав, став же ж на своє место. Перепахав, і вона каже: "Давай пахай дальше", короче, я приїхав. В общем, бля, ну в мене нема слов, короче. Ще я заглушу трактор, щоб не деренчало. У мене просто нема слов. Я, короче, оце другий день оранки. Я вчора орав тут е, допізна, бо, виходить, я ж тільки рапс зорав. І розбив загінку там чуть невеличку і поїхав, короче, додому, там по ділам треба було з'їздити. В общем, що? Тоді ж приїхав учора, почав десь часа у два дня. Ну і мені осталося тут ось. о, Ну, тут, короче, там воно вже чорненьке, я вже відбив, вон там палка, короче, стоїть. Ну, ну я не знаю, може гектара три. Ну і край ось такий невеличкий. Е, Короче, що случилось за це время з плугом? Е, Я ж там його то крутив, настраював, воно, короче, я не знаю, це просто, я ж кажу, или я не вмію, или це плуг е, якийсь, короче, дебільний, блін. От вам і пожалуйста, короче, як я дзвонив тоді до мужиків Велес Агро, казали: "Візьми за сто десять тисяч, короче, там е, нормальний плуг собі рівний". Я собі, та думаю, ти що, сэкономлю зараз, блін, ти що, скільки переплатив, за тридцятку взяв. Господи, лучше б я, наверное, взяв е, оригінальний заводський, короче, чим оцю парашу, короче. Просто з- на задньому корпусі вже все, різьби на цьому болту. Все, на ньому вже різьби нема, все. Я кажу, блядь, з чого вони їх роблять? Я вообще, ну просто, короче. У мене нема слов. Короче, оцей корпус, е, він, він не блистить. От той блистить, цей блистить. Середній не блистить. Я вже його сьогодні, короче, крутив, уже і підмощав шайбочки. Бо він, виходить, якщо е, я кидав правило, виходить, що е, передній і, з- передній і задній, виходить, нормально. А середній корпус е, трошки десь там, ну, на отак, виходить, не достає до правила. Може, воно це і грає, цей сантиметр ролі. Ну я тут підложив шайбочку, типа передній корпус чуть увів. І тут положив, щоб е, сюди його підвести, виходить, дужче положити. Я не знаю, це колесо, це взагалі отдельна історія, короче, чистик, е, він, не знаю, воно тут не працює, короче, воно, виходить, дуже сиро, і воно, виходить, трава попадає під чистик, і все, він останавливається, колесо, короче, не крутиться, а то я його викрутив почти повністю. А, ну, кстати, естественно, ж плуг не лізе. Я не знаю, може, із-за того, що я чотири года тут не пахав. Я не пам'ятаю, чотири или п'ять год, короче, я тут не пахав.
Ну, може, якщо ось сюди дойти, може там сантиметрів, може двадцять, короче, може, може двадцять. І то воно воно йде, е, то глибше залізе, то мільше, короче, непонятно там. Ну, якщо, якщо по пальцю, то там десь двадцятка, може вісімнадцять, отакого, короче, може менше, я не знаю, там плюс-мінус, воно їдеш, з однієї сторони дужче залізе, з другої менше. І оце цілий день його крутю, я вже той плуг ось їхав, ось воно прям видно так. Їдеш, їдеш, клац, не докидає. Ось, зараз вроде в цю сторону ложе, їду в ту сторону, все, хана. Я не знаю, я кажу, я, в мене просто нема слов. Отак продовжується оранка. Ну, солярки я не знаю, солярки, мабуть, жре багато, бо постійно в пробуксовку. Твердо капець. Ось, о, дивіться, які валуни. Ну, мені, коротше, не нравиться, я не знаю. Ну, я вже допахаю, вже почав його пахати, вже ото догризу, як є. Воно то боронками підрівняється, звісно, весною. Ну, по поводу плугу. А, вал зігнувся. Йопта. Ось оцей вал. Ось він, він зігнутий вже. Він уже зігнутий. Отак на нього як глянуть, коротше. Ну, блін, це воно зараз просто плуг піднятий, воно не видно. Вал уже зігнувся. Може, що я в принуділовку там десь чуть його заставив работать дужче, коротше. Він сразу його вигнав, чи десь плуг вперся, коротше. Я не знаю, в мене просто нету слов. Я ж кажу, це... У мене був бомет, я там з бо- на бомет там всі кричать, що бомет, там галімі плуги. Так бомет хоч був в оригіналі рівний. В бомета були всі стовби рівні, все воно було рівне. Воно навіть ось зараз глянуть, от як вроде би передня стовба чуть-чуть вниз завернута. Я вообще, я кажу, я, в мене, ну, в мене нема слов. На тракторі їздю дев'ять і вісім, ой, дев'ять і два кілометра. На понижених, виходить, четвертою там їздю. Ні, не четвертою. Ну, по старому там третій, коротше, четверта їздю. На моїй коробці четверта їздю на, пониж... на повишеній, виходить. Я ж кажу, отака, коротше, ситуація. Зараз ось, коротше, заводю трактор, зараз вам ще покажу, зараз оце колесо трошки обіб'ю. Блін, задовбало. Я кажу, хто їх, коротше, ці... Оце просто отих людей взять, от те, що вони делають на ці деньги, коротше, просто привезти його, щоб він його настроїв. От собрав, дати йому трактор. Я кажу, може, що то я не розумію. Я вже там і в Ютубі вже багато різних людей дивився там. Е, по поводу польової доски, я мужика дивився, там мужик в Ютубі розказував, коротше, ну по польовій доски, е, в принципі, ця фішка працює. Я її ось удлінив, то більш-менш трактор там не витягує, типа, з борозни, опять же ж. Ну, блін, ну я ж кажу, більш-менш нічого, нормально.
Ще ці колеса, з чого їх роблять, теж ж. Якби воно було навіть як оте старе колесо там на тракторах, що воно було таке полукругле, щоб воно хоч щищало саме з себе землю. А це просто лист метала привали, приварили. І все. Я ж кажу, це просто, ти що? Я, коротше, я у шокі. Оце, оце, оце поле допахую і остальні сорок гектар, сорок, остальні сорок п'ять гектар вообще пахати не буду, коротше. Поїхав, ото краї поділаю, де КАМАЗ і комбайн розвертався, коротше, бо дуже сильно затрамбувало, звісно. І все, не буду пахати, ото весною палку поб'ю, заганяю К П С і все, і полетіли культивувати. Та ну ти що, коротше, це... Я тут солярки спалю, коротше, сіки, що ого-го. І воно, чи воно стоїть, ця оранка, чи не стоїть. Допустим, як в цьому году в мене сипав подсолнух отут на цьому ж полі. Е, ну, чотири чи п'ять років, я ж кажу, я не орав. Чисто три культивації і сівба, виходить. Сіяв там все в июні. Там в началі, там, чуть там плюс-мінус, коротше, пару днів. То ось в цьому году даже по цій всій засухі, без оранки, без нічого, тут дало двадцять центнер. Коротше, я ж кажу, якось так. Так, ну що, поїхали, чуть проїдемося, покажу вам. Ось о, чистик же ж. Я ж кажу, там, я ж відосик там сняв, коротше, як я чистик зробив, думав, зараз чистик поставлю, він ось і гостренький, я ж кажу, класовський е, ножик, коротше, з цього, з молотарки, що під кукурузу. З сілосного комбайна, получається, поставив, зробив. А воно все одно, воно забивається, коротше, ніхрена. Воно колесо зварене нерівно, якщо дуже впритик підсуваю чистик, получається, там десь сварка, коротше, треба брати, знімати колесо, все повністю зачищати сварку всю, бо воно сварка, воно все, сопляки висять. Я, коротше, <laughs> ой-ой-ой-ой-ой. Ну, оце хоч колесо ззаді зробив, ну колесо хоч лучше, коли палка набивається, то колесо наїхало, палку прожувало, бо коли стояло отута, то дуже сильно забивалося. Так, ну поїхали, проїдемося чуть-чуть. Получається, на понижених ось, о, на понижених і в мене все написано. Щас. Ось о, четверта, получається. То есть четверта, ну, та що сьома, получається. Він то не дуже, вроді би, і важко йде трактор, ну. Е...
Я ж кажу, я його тут крутю вже оце два дня. І оце кожен раз воно десь щось, воно, блін. Ну оце вроде би, я ж кажу, оце вроде би підкрутив, вроде би нічого. Ну він в землю не лізе. Може, із-за того, що дуже довго не орав, треба именно яким-то таким серйозним трактором, або може якимсь чизелем, там, щоб именно срихлить землю, а тоді орати. Ну, взагалі, оранка ось отака. Палку, палка ж стояча, ніде нічого не убирав. Получається, ну там кой-де воно кучки є. Ну, блін. Я ж кажу, воно в одну сторону їдеш, в одну сторону їдеш, вроде би нічого, короче, нормально. В другу сторону їдеш, не докидає. Зараз ось, блін, ну я ж кажу, це жесть, конечно. Бо дома, я ж кажу, тільки що ті корпуса крутив, те туди, те туди, короче. Ось на гору, е, на другу сторону виїжджаю і все, і вже він, вже він не так работає. Отака оранка. І зачем його це, я думаю, нафіг я його почав орати, треба було не трогати. І все було в огня. А щоб глибше, я не знаю, в мене не трактор не потягне, я собі просто е, ті самі поодриваю, корпуса, наверное. Не, ну трактор, конечно, после ЮМЗа на МТЗончику, конечно, трошки повеселее. Тут все-таки передочок, їздю з передком. Випала в мене оця резинка, блядь. Я вообще, я кажу, я в шокі, короче. В мене нема слов.
Ось як з цієї сторони, от в оцю сторону, виходить, трактор, короче, допустим, лучше ложе. Тільки нахилю плуг, що більш-менш, короче, бо я його трошки поставив на носки. Бо якщо зараз чуть вирівняю, щоб іменно чітко рівно йшов, тоді задній корпус вилазив, він не залазив в землю. Я ж кажу, бачите, воно три корпуса, ой, два корпуса блистить, е, середній не блистить. Ну, я не знаю, у мене, короче, у мене траур. Я оце, для мене оранка це. О, на колесо вже налипло. Короче, така оранка. Ладно, буду работать, ще в кінці покажу, ще в кінці доснімаю відосик, е, покажу, як закончу. Так, ну що, доходимо до завершення вже оранки. Отходю край. Да, край, конечно, це вообще жесть повна, блін. Ти що? Ще й, кстати, ще й мряка починається. Е, по поводу плуга, ну, вроде би піднастроїв, короче, ужас тут. Крутив його, вертів. Короче, не знаю, вроде би піднастроїв. Там винти розкручені, скручені, короче, то. В общем, і коли регулювати, кожен регулює, короче, як хоче, то все, все, бачите, дивіться, мряка вже йде. Ну, в общем, блін, конечно, не видно. Отак получается. Ну, более-менее рівненько, короче. Е, тут тоже так само. Блін, ну сейчас, конечно, вже нічого не видно. В общем, що, сейчас заканчую. Сейчас поїду до дядьки Сереги, ще заїду, буду додому їхати. По путі заїду, подивлюся, що він там орає, короче, йде воно в нього чи не йде. Бо вже мряка починається. Зараз, мабуть, буде через пару часов или дощ, или хто його знає, що воно.
В общем, е, той край, що з другої сторони, я одійти не зможу, бо лощинка, і в тій лощинці вода. І я, мабуть, її сьогодні по-любому, короче, не одійду, бо ну, там грязь, короче, це тільки гребтися і тратить солярку. Отакий ось, отака ось мряка вже пішла, гляньте. Короче, жовт. Поїхали, зараз проїдемося трошки в тракторі. Опа! Покажу, як воно все це діло йде. Е, На краях вообще ходю на понижених, е, получається п'ятою. На реверсі повыше там вісім кілометрів, бо, короче, зараз побачите. Бо трактор в шокі, короче. Плуг цей тягає, короче. Він толком в землю не лізе, конечно. Ні, ну він то ото настільки лізе, колесо ото зверху, короче, воно не залазить глибше. Аж трактор весь аж деренчить, короче. Ну то хоч якось його здовбать, короче, бо, блін, ти що, вони такі затрамбовані, а той край ще дужче затрамбований, бо там ще всі їздять, короче, на машинах, блін, задрали, короче, надо чи гвоздей понасипати, чи якоїсь херні, блін. Чи просеки собі не можуть порубати, чи хто його знає. Так, в общем, зараз відео ще буде далі, зараз заїду до дядьки Сереги, що він там, як в нього виходить, орать.
Та що, в общем, під'їхав, короче. Ніде нічого, короче, нікого не видно, наверное. Або поїхав додому заправлятися. Ось о, загонка закончена, получается, сейчас. Загінка тут за- ось, о, ну, розбита, короче, ну. Немає, наверное, пошабашив. Ну ладно, в общем, е, що хочу сказати. Получилась така оранка десять гектар, ну вже одинадцять получается. Позабирав, поставив на свої міста. Так що, в общем, так. Підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, хто як регулює, хто що робить, що я неправильно робив. Всі пишемо коментарі, всім буду відповідати.